Пам'ятник на честь заслуженого професора Миколи Бокаріуса відкрили біля Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз. На захід із Сполучених Штатів Америки приїхали онук науковця Сергій Бокаріус та правнук Микола Бокаріус. Онук розповідає, його дід зробив вагомий внесок в розвиток криміналістики та судової експертизи.
За 70 лет жизни я не открывал ни одного памятника, а тем более деду. Это, безусловно, память, это дух и города, и дух семьи.
Захід відвідала й голова облдержадміністрації Юлія Світлична. Губернаторка зауважила, науково-дослідний інститут судових експертиз щодня робить крок у майбутнє, тому що в руках фахівців не лише наука, але й життя людей.
Профессионалам только идти вперед, чтить традиции, учиться, продолжать совершенствоваться, ну и, безусловно, делать все для того, чтобы быть объективными, профессиональными и помогать государству, и помогать каждому человеку, который обратится сюда за вынесением объективного, справедливого решения.
Директор інституту Олександр Клюєв подякував міському голові Харкова Геннадію Кернесу за підтримку у спорудженні пам'ятника заслуженому професору Миколі Бокаріусу. Клюєв також зазначив, крім наукових досліджень у закладі ще проводиться 80 видів судових експертиз. В перші дні заснування установи тут працювали 26 співробітників. Наразі судові експертизи проводять більше 300 спеціалістів.
Институт продолжает свое развитие, сохраняя те традиции и ту основу, которые были еще, я говорю, почти 100 лет тому назад заложены профессором Николаем Сергеевичем Бокариусом.
Після відкриття пам'ятника гостей запросили до закладу. В одній із зал відбулася конференція, присвячена 150-річчю з дня народження видатного судового медика та криміналіста Миколи Бокаріуса.
События и фундаментальные вещи, которые создаются, они всегда связаны с выдающимися людьми. И таким выдающимся земляком был, безусловно, Николай Сергеевич Бокариус. И если мы вспоминаем через 150 лет об этом человеке, это значит, он оставил огромнейший след и основал уникальное совершенно учреждение, в котором сегодня проводится международная конференция.
Експерт, судовий експерт, криміналіст, педагог, людина, яка своїм трудом, своєю працею показала, як може досягти найвищих результатів, найвищих професійних результатів, не лише для себе особисто, а в першу чергу для держави, для державності.
Також на конференції презентували фільм, присвячений Миколі Бокаріусу, після чого обговорили актуальні питання судової експертизи та криміналістики. Анна Шевченко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».